І коли війшли війська, то вони загнали, значить, все село у підвал шкільний. А на горі влаштували засідку там свою, і людей, які вмирали, їм не дозволяли, значить, якщо семеро вмер, а тоді вже можна було ховати. І там є знімки навіть, хтось взяв смартфон. І я не знаю, значить, ну, це, це була перша відкрита катівня рашистів в Україні. Далі був Харківська область там і так далі. Але це була перша, це тридцять першого березня двадцять другого року.
Тобто потім вже Буча була.
Значить, третього березня їх туди загнали, і буквально через двадцять вісім, одне слово, все село сиділо там цілі, цілий майже місяць. І коли вже почали визволення, а восьмого квітня вже звільнили Київщину, і приїхали, почали людей це витягати, ці написи. І Люда Нечипорук навіть зробила цю відео цієї пісні. От. Але пісня абсолютно вийшла така, що вона, ну, не про, про село, не про патетику, а от зараз я можу, навіть десь в мене вона є, прочитати, що вона, розумієте, коли зараз пишуться про війну, дуже багато гасел «Україна переможна, ура!» Значить, це, це можна читати на сцені, коли йде концерт, от на початок.
Ну, не коли летять ракети.
А, да, але коли, наприклад, коли почалося АТО, ми з Нечипоруком написали теж пісню. Називалася «Пісня водія АТО». Зараз я хочу, значить, як вона, оскільки це спонтанно, вона теж камерна, вона теж, ну от був такий Володимир Євгенович Панченко, літературознавець, прекрасно один із перших народних депутатів першого скликання, на жаль, він помер. І він мені написав передмову до моєї книжки про рай і пекло Коцюбинського. Він мені написав, і зараз вже він покійний. І е, коли вже почалася привоз після чотирнадцятого року, п'ятнадцятий, він каже, ви знаєте, пане Олександре, мій Ярослав воює, ніякої орієнтації немає, вже півроку. Воює, а це чотирнадцятий рік, на старому МАЗі.
Возить, на, значить, хлопців туди на передову. Ми переживаємо, коли ж йому ж дають уже відпустку. А він каже: мамо й тату, не хвилюйтесь, старий військовий МАЗ – це вісім колес. Я везу, одне підіб'ю, третє, а у мене ж ще п'ять. Тому, каже, я не, не переживайте, значить, у мене багато коліс. І от в мене вийшла така пісня. Не пісня, а текст. Ось уже я три дні на старому мазі. Щоб бійці були живі, значиться в наказі. Бездоріжжям автокрос, снайпер щоб не вцілив, щоб доставить на блокпост хлопців роту цілу. Я молюся всім богам і зубру на капоті. Хай Господь поможе нам у святій роботі. Ураган везе і град, той, що гра... братом звався, знову вибухнув снаряд. Подарунок братський. Ти не друг мені і не брат, а в нечеснім бою прославляєш каганат Орди золотої. Як колись Тарас прорік, хоч було б і низьким, та не сяду на твій бік, навіть хліба з'їсти. Дотягнути б лісок, поки є ще сили, поки третє колесо куля не пробила. Ой, війна, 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 війнонько, війнонько, як від дешевого вина болить голівонька. І це «Ой, війна, війна, війна» це йде приспівом до цих всіх куплетів. Оце така була пісня в чотирнадцятому році. А тут чобітки з Ягідного. Про Ягідне я вам розказав. І от зараз, значить, яка, яка вона вийшла, і думаю, кому ж ми нам її дати? Олександр Василенко, прекрасний має голос і все. А потім Микола Чернега, аранжувальник, каже, ні, це треба, щоб виконував дідусь. Дідусь сам Нечипорук. Він і, і співак, і композитор, і він на одній ноті. Краще, він уже у нього і слабкий голос, але він її так виконав, що він просто клянеться, що я, що він не встиг цього зробити. Значить, зараз я вам прочитаю.
Від Чернігова навстіч, через поле лагідне, поблизу наше село,
Нечипоренка впізнаю.
із найменням ягідне, що іде страшна борьба. Не хотілось вірити, купив онучці чобітки, та не встиг приміряти. І ось жене нас печенів,
А там отакі всі.
чи половець вилити. Купив онучці чобітки,
І школа.
та не встиг приміряти. Все село в шкільний підвал, всі святі помилуйте, купив онучці чобітки, та не встиг приміряти.
Це ж реальні фото з підвалу.
Да.
Вона з обновою в руках, стіни не розширити. Купив онучці чобітки, та не встиг приміряти, щоби сісти чи лягти, можна тільки мріяти. Купив онучці чобітки, та не встиг приміряти.
Десна наша.
Крізь діру жаданий дощ, чи налити й випити,
Води не давали.
а ми підставили чобітки, що не встиг приміряти, а він з гори хотів давно дитину поцілувати.
Купив онучці чобітки, та не встиг приміряти. Купив онучці чобітки, та не встиг приміряти. Купив онучці чобітки, та не встиг, не встиг, не встиг.
Мені всі запитують, а де ти? Я кажу, я не знаю. Не було, можливо, такого дідуся. Не можло, не було можливо, явно, що це не було, чи він купив і, і все.
Був. Ти був той дідусь.
Але мені отак от випало, мені от випишув такий образ.
Але так було. Ти знаєш, скільки курви речей забрали, які люди комусь купили?
Так.
Так, починаючи від холодильника до не знаю чого.
Ні, він, значить, він, він не вірив, що він купив обнову, ну мало то, що там іде.
Забрали. Забрали душу, забрали...
І ці чобітки воно понесло туди, і вони з них пили, бо води не давали.
Це символ.
І таки дитину поцілили, а він же ж не встиг ще й приміряти її цю обнову. І, і от, значить, і тут не треба багато і про Україну говорити, про все.
Ні, все.
Оце локальна трагедія.
Трагедія України.
Значить, мені, коли я, коли він виступає, я кажу, що це дуже жалісливо. Я кажу, ви знаєте, хай цей біль, хай ці сльози викликають лють у нас. І хто десь там чи не вірить, чи там зневірить, щось каже, що о, там не, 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 не. Хай оце відчує, як це. І тоді оце, коли закипають, оце, от тоді, коли ми вже скажемо, що да Боже ж мій, що ж ви ж зробили? Тому через усю жаль, мовляв, що треба життєстверджувати, я кажу, життєстверджувати, Україна переможе, скаже хтось інший. А це локальний епізод, ніби такий, розумієш, ніби воно таке було чи не було.
Це є то, що
От. І тому воно торкає оце, значить, коли плачуть, ну, то слухаю, що півзала, особливо кого немає, або хто закатований,
Хто втратив, та
А хто
значить, хто
хто
пережив?
втратив, всі, значить, всі жінки плачуть і аплодують, а він виконує так її, і він і закриває очі, і в нього вже там і хриплий голос, і він з першого дубля вони записали буквально дуже швидко, коли цей.
пережив.
І я коли читав, я кажу, от, ви, от у мене є віра. Я читав, він в Києві, я в Бахмачі сижу.
І дивлюся, Люда пла-, дружина плаче. Думаю, о, значить все, піде пісня.
Дістав.
Піде пісня. І вони записали буквально її от в червні минулого року я після приїзду із Рієки написав, і вже в липні вже була, і вона вже пішла по, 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 по Ютубі, по, по всіх усюди.
Він ще співав щось після твоєї пісні? Я чогось маю таке от страшне почуття, що це остання пісня, яку він співав.
Е, у мене в репертуарі є пісні Нечипоренка.
От ти знаєш, мені так... Значить, да, він співає полю...
Це з, з такою глибиною, як останній раз в житті.
Да. Е, значить, минулого року у нас була презентація книжки пісенно-поетичної в, в Національному музеї літератури. Він її виконував. Він її виконував, ну, ще там були там і спілка письменників і так далі. Цього разу шістнадцятого я влаштував собі день народження. Хоча в мене двадцять четвертого квітня, я шістнадцятого травня влаштував. І влаштував для нього. І бо Льоня уже цю співав пісню, і ще там одну, притулившись уже до, до сцени, до сцени. Але він її так виконував.